Усім привіт! В черговий раз знімаємо для вас ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати ціни на Volkswagen Touran. Будемо знімати на Audi Q5, вже ми дві зняли. Далі, що ми ще будемо знімати сьогодні? Ну, дивіться відео, заходьте на канал і дивіться, ну, що ми там назнімали. В кожному оголошенні є телефони продавця, телефонуйте до продавця, кого цікавить якийсь автомобіль, кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Всім приємного перегляду. Міганчик четвертий. Давно не знімали меганчики. В цьому відео будуть четверті мегани лише. Так, на автоматі рідний пробіг написано 17 рік, 1,5 дизель, 12350, 225 пробігу. Зараз покажу салончик автомобіля. Що у нас там по мультимедії. Мультимедія виглядає тако. Є Bose більший монітор, є не Bose, такі версія. Там взагалі маленький. І такий екземпляр. Так, ще один меганчик четвертий. Тут на передніх парктронах, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні електродзеркала. Зараз пройдемо салончик, подивимося. Так, шестиступенева механіка. Ось такий салон, ручник електронний, механічний. 18 рік, 227 пробігу, 12999. Меганчик є, шукайте. Хто шукає собі, є такий. Четвертий Мегане на волинській реєстрації. Четвертий Мегане, версія Limited. 17 рік, на автоматі 13200. Так, щоб ви зручно бачили контакти, куди потрібно телефонувати. Версія Limited. Дивимося, що у нас тут. Електронний ручник. Продається два меганчика, одні в універсалі, другий хетчбек. Перший у нас на огляді буде хетчбек на легкосплавних дисках. Так, 12, 19 рік, 205 пробігу, 14200. 14200. Що в нас по салону?
То так виглядає механічний ручник. Так, зараз перейдемо до універсала. Так, оце у нас хетчбек. Поряд у нас в універсалі стоїть меганчик. Такий пісочний колір. 18 рік, 13700, 149 пробігу. Контакти є. Дивимося по салону. Механічний ручник, отак от виглядає салон меганчика. 13700, 18 рік. Так, білий меганчик четвертий. Для вас стоїть, чекає вас. 18 рік, 209 пробігу, 14999. Меган Intense. Є контакти продавця, дзвоніть, кого цікавить. Білий Renault Megane 4. Синенький меганчик. Синенький меганчик чекає вас теж. Може, цей вам сподобається. 17 рік, версія Bose. 14800. Пробіг 160 тисяч. Так, покажу вам салон. Бачите, як Bose виглядає, шестиступенева механіка. Ой, зараз фокусується щось є. О, щось видно трошки, так? Так. Так, ще отакий меганчик можна собі переглянути, якщо все влаштовує, придбати. Дивіться, це у нас є 17 рік, об'єм двигуна 1,5, загальний пробіг 227. Зараз тако, ось так краще видно, так? 14500 його ціна, можливо, буде торг, можливо, це вже нижня межа. Телефончик є, масаж сидінь є, стан ідеал, без підкрасів. Меган 4. Парктроніки є, передні протитуманні фари є, легкосплавні диски.